Давайте помолимося. Бог наш, я дякую Тобі за Твою милість до нас, яку Ти проявляєш в кожному дні, в кожній хвилині. І от сьогодні ми зібралися, Господи, прославити Твоє святе ім'я. Дякую Тобі за слово, яке ти, в якому Ти відкриваєшся, через яке Ти працюєш над моїм серцем, Господи, говориш саме до мене. І прошу Тебе, благослови, будь ласка, Господи, щоб Ти зараз проговорив через мене до церкви, до людей, які прийшли, до людей, які на реабілітації, до, до всіх нас, Господи. Благослови, говори в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Присаджуйтесь. Я спочатку зачитаю текст. Це сто сорок в українській Біблії, це сто сорок п'ятий псалом, з п'ятнадцятого вірша по двадцять перший. У кого російська мова там в переводі, то це сто сорок четвертий псалом. Очі всіх спрямовані до тебе, і ти своєчасно даєш їм поживу. Розтуляєш свою руку і насичуєш за потребою все живе. Справедливий Господь на всіх своїх шляхах і милосердний у всіх своїх учинках. Господь близький до всіх, котрі волають до Нього, до тих, котрі від щирого серця благають Його. Він виконує бажання всіх, котрі Його шанують, вислуховує їхні благання і спасає їх. Господь охороняє тих, котрі Його люблять, а всіх нечестивих знищить. Мої уста виголошуватимуть Господню хвалу. Нехай усяке тіло благословляє Його святе ім'я по вік віків. Амінь. Е, ну, зрозуміло, да, тема моя сьогодні буде підтримуватись жатвою, да, з сьогоднішнім святом. І я собі так роз... ну, думаю, що це більш таке е, свято близьке до землеробців, які там е, сіють, е, якось там піклуються про овочі, про поля, які, да, про ці всі семена, які вони засіюють. І їм це зрозуміло, тому що вони пахають, типу, да, на цих полях, на городах, а потім, коли вони отримують ці всі плоди, вони вдячні. Вони вдячні Богу, вони вдячні і людям, які працювали там, і вдячні за те, що вони мають потім. Посадили семенинку, виростили багато, великий плод. Я недавно, вчора, по-моєму, я йду, дивлюся, у нас на городі такий болгарський перець росте гарний, <laughs> такий, такий гарний, їх так багато, наче. І собі йду, думаю, це ж посадили сімочку просто. А вирос такий гарний перець болгарський. Ну і йду там Галі потім розказую, говорю, слушай, говорю, це ж, ну, ти ж розумієш, типу, от прикольно, коли ми садимо щось, і потім отримуємо, коли ми піклуємося на городі, там, там, це там обробляємо його, поливаємо, удобряємо, ці всі всякі моменти делаємо. <laughs> І дивлюсь на неї, вона така на мене дивиться, типу, ми? Типу, знаєш, ну. <laughs> А, а якщо чесно, я взагалі туди не лізу в город. Я даже, я даже там не поливав, мабуть, ні разу. Типу. А я такі розказую, як класно дивитися, як ми посадили, типу, як ми там все маємо, наче, да, такі персики, ну, вообще, типу, так круто. Але я, типу, сам порозумію, що мене мінімум там стосується цього всього. Але ми можемо звернути увагу на те, що говорить нам Слово Боже сьогодні, да, на світло Слова Божого. Що ми також, ми також маємо можливість сьогодні дякувати Богу не тільки за те, що в городі, не тільки те, що ми там сіємо, да, чи хтось це робить, а за те, що ми маємо взагалі сьогодні, в сьогоднішній день. За ту їжу, яку, і про яку Бог піклується для нас. От, оцей вірш, я поверну вас трохи зараз до Псалма сто сорок п'ятий. Хотів би подивитись ще раз на нього і звернути увагу на те, що очі всіх, п'ятнадцятий вірш, очі всіх спрямовані до тебе, і ти своєчасно даєш їм поживу. Розтуляєш свою руку і насичуєш за потребою все живе. Тобто, зрозуміло, да, що е, за потребою Бог про нас всіх піклується. Він піклується про своїх дітей, він піклується про свою, ну, він повністю про нас піклується у всіх випадках життя. І я хотів би просто сьогодні маю такі більш бажання до нас, до всіх нагадування і побажання, так як, ну, не хотів би сьогодні затягувати зібрання. Спершу, щоб ми звернули увагу, це щоб ми погрузилися в милість Бога, який дає нам їжу у свій час. У свій час, тоді, коли ми дійсно цього потребуємо. І згадував своє життя, згадував я, ну, останнім часом дуже так всі моменти житті, які були, відбувалися у житті, коли я тільки покаявся з дружиною, коли ми тільки йшли цим шляхом, починали йти, вчилися. І згадав такий момент, що, знаєте, коли ти живеш на центрі реабілітації, от я, наприклад, був на центрі реабілітації, ти якось про це все не думаєш, ти, ти живеш в такої, ну, в, в, в таких обставинах, де все є, де дійсно все є. Тебе, ти, ну, ти, ти наїжений, ти в, дійсно в гарних умовах живеш, в тебе є світло, в тебе є тепло, а, а їжа, а їжа була, ну, дійсно дуже смачна і було багато, Бог благословляв реально, типу. Но коли ти виходиш, ну, там, наприклад, на другий етап життя, ти йдеш шляхом, ти розумієш, що приходить такий момент, коли я працював за сто сімдесят гривень сутки, це в охороні, отримував тисячу сімсот гривень в місяць тоді.
І тоді Бог починав вчити бути вдячним за все. За все, коли ти розумієш, коли поряд біля тебе є люди, які отримують п'ять-десять тисяч гривень в місяць, да? Тоді на то время, це було там скільки років назад, ну довго, давно, що тисяча сімсот і десять тисяч, це велика різниця була. І ти розумієш, що вони їдять смачно, ти розумієш, що вони, ну дійсно, вони живуть гарно. І я жив гарно. Я був дякував Богу за те, що я отримав тисячу сімсот гривень, і я дякував Богу за все, що я маю. Но прийшов такий момент, коли я зловив цей ропот, коли мені почало щось не вистачати. Коли я почав уже не дякувати Богу, а требувати від Бога. Коли я почав, чого у них так, звертати увагу, а в мене не так. І знаєте, як Бог мене навчав? Прийшов додому, і така дома атмосфера була, е, наче нерадісна така, немирна. Ну, знаєте, коли, ну, ти втратив, ти, ти, ти втрачаєш щось, ти втратив спілкування з Богом, ти втратив це, оцю вдяку, дяку оцю до Бога, да? Ти втрачаєш якийсь вообще, якийсь, наче розум втрачаєш. Із-за того, що тобі наче мало все здається. І ти приходиш додому і дивлюсь на дружину тоді, дивлюсь, наче такі, ну, от дійсно, таке, ну, всі такі понікші, чогось нема цієї радості. Я так задав питання, говорю, що ста-, що тра-, що трапилось? І ми прийшли до того, що, типу, нам не вистачає, типу, ну, ну, типу, їжі, наче мало грошей, мало їжі, мало одіться нема. Що, ну, типу, такі моменти ми почали обсуждати, що, типу, ну, так взяти, то дійсно, наче мало, якщо ти такий, ну, десь вже невдячний. А потім Бог, знаєте, як мене почав обличати. Я говорю, слушай, пройдіть на кухню. Я комусь вже свідчив, мабуть, про це. І ми, ми йдемо на кухню, відкриваємо шухляди. Повно забиті шухляди крупами, повністю. Які хочеш крупи. Ну, типу, в тебе нема що їсти? Є що їсти. Хлібницю, хліб є? Є хліб. Овочі, картошка є? Є картошка. В смислі в тебе нема що їсти? Дякуй Богу, що в тебе є, в тебе є що їсти. І тоді ти розумієш, що дійсно в тебе є що їсти. Що у кого-то немає. Ідеш до шкафа, приходиш, відкриваєш шафу, а там речей просто завалено тих речей. Завалено. Ти просто звик носити щось одне. І тобі здається, що в тебе нічого немає. А коли ти відкриваєш, ти починаєш перебирати, то там ти ще можеш і поділитися тими речами. Бог тебе в цьому зупиняє. Говорить, дійсно, ну, подивися, що нема що вдіть, є. Слушай, ти за дом ропотничаєш, в якому ти живеш? Я жив тоді у батька, і там, де не було ні води, нічого такого, ми в одній кімнаті жили всі. Ти ропотничаєш, та в кого-то взагалі нема цього будинку. Хтось знімає, ходить його, хто-то шукає кошти, щоб десь позичає, щоб десь жити.
За світло ти не платиш, тому що у нас малозабезпеченість була, нам виплачували тоді ще, ми нічого не платили майже, ні за газ, ні за світло. Що не вистачає? В тебе немає чогось? І тоді ти розумієш, що ти маєш все. Ти маєш все для потреби, для життя нашого. Хотів би, щоб ми, коли у нас приходять мислі, коли ми чогось не маємо сьогодні, згадайте нас до покаяння. Згадайте нас просто всіх, я себе згадую, нас всіх згадайте тоді, коли ми були невіруючими. Що ми мали тоді? Та от тоді, от тоді ми нічого, мабуть, не мали. Взагалі нічого. Тому що я згадую себе, мене таскало і по електричкам якимось ночувати, і по під'їздам, і просить двадцять п'ять копійок на пиріжок якийсь. Отут не мав ти нічого. Як ти можеш говорити тоді, коли тебе Бог спас, коли тобі Бог дав нове життя, коли Бог про тебе піклується, що ти щось не маєш? Тому я бажаю вам, коли у вас з'являються мислі, що ми не маємо що поїсти, то згадайте дійсно, що ми колись не мали, коли ми були невіруючими. А тоді ми, мабуть, не мали. Зараз ми маємо все. Ми в Бозі маємо все. Тому ми маємо бути вдячними Богу за те, що Він нам дає на сьогоднішній день. Ми живі, здорові, і ми маємо що їсти. Ми маємо роботи, ми маємо будівлі, ми все маємо. Друге, ми маємо в потребі звертатися і призивати Бога, бо Він чує наші молитви, молитви. Але Він чує молитви тих, хто слухає Бога, слухняних дітей. Тих, хто призвав Його, тих, хто покаявся, тих, хто дійсно потребує в цьому. А тоді Бог чує наші молитви. Тоді, коли ми не слухняні перед Богом, тоді, коли ми діємо, як, як бажаємо самі собі, ну, смисл тоді Богу нас чути. Бог нас не буде чути. А коли ми звертаємося від щирого серця, де написано в якомусь стихі, що від щирого серця звертайтеся до Бога, кликайте Його за потребами. Тоді, коли ти дійсно в цьому потребуєш, то і Бог буде нас благословляти. Він наш Отець Небесний, наш Батько, Він бачить наші потреби. Він нас сто відсотків благословить, щоб ми не опускали руки тоді, коли у нас є потреба. Розумієте, я себе згадую і згадую дуже багато свідоцтв тоді, коли нам починає приходити день, коли нам чогось не вистачає. У нас начебто є, але хочеться вже більше. Тут ми зрозуміли, що у нас є їжа, тут ми зрозуміли, що у нас є будинок, тут ми зрозуміли, що у нас є одежа. Але потім приходить той період, коли ми розуміємо, що нам щось ще хочеться, нам цього вже не вистачає.
І тоді ми питаємося вже щось діяти, ну, як самовольничать, якось добиватися цього, діяти, шукати якусь другу роботу. Нам стає некомфортно жити. І знаєте, що приходить перше на мисль, коли нам чогось не вистачає? Приходить дьявол і шепче нам на ухо, знаєте що, саме мені колись, і навіть от не, не недавно. Лиши служіння, тому що воно тобі заважає. А найди другу роботу якусь. На, дво, на двох роботах. Ти хочеш більше получати? Роби на двох, працюй на двох роботах. Для того, щоб ти працював на двох роботах, тобі потрібно лишити служіння, бо воно тобі типу заважає. Приділяємо менше е, часу родині. Є такі роботи, де по неділям. Не, не піди на зібрання, поїдь на роботу, зароби більше. Ти заробиш, ти, в тебе буде все, тільки від цього відмовся. І от слава Богу, що ті, хто не, це все переживав, не відмовились. Знаєте, я собі думаю, вместо того, щоб лишати служіння, лишати спілкування з родиною, лишати служі... ну, приход на богослужіння, ми йдемо на такі шаги, ми, такі, ну, ми буваємо чинимо дуже неправильні шаги. І потім що? Потім падіння. Потім падіння, потім нам мало, а потім, ну, потім ви самі розумієте, що може бути. Тому коли ми відчуваємо, що ми в чомусь потребуємо, звертайтеся зразу до Бога. Звертайтеся до Бога, Бог нас благословить. Бог нас благословить, якщо ми дійсно в цьому потребуємо. Якщо ми в цьому не потребуємо, а просто ми бачимо в ком-то, у когось є, у мене немає, то лучше не звертайтеся, не, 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 не треба звертатися. Тоді, коли в тебе є, а тобі відчуття таке, що мало, мало, дай мені ще. Згадайте, прийшла на мисль, згадайте ісход. Коли народ йшов, їсти хочемо. Бог їм дає. Мало, м'ясо дай. Бог м'ясо дай. Закидав їх перепелами, що з ними трапилось?
Из ноздрей полезли.
Да, халепа була. А так може бути з нами, тоді, коли ми, нам завжди мало, ми не вдячні тому, що ми маємо на сьогоднішній день. Нам от тоді приходить відчуття дійсно мало, ми починаємо просити, коли надо і не надо. Бог дасть тобі. Но тільки чи понесеш ти це потім? Що з тобою потім буде, це вже питання залежить від вас. Ну і останнє Побажання – це щоб ми завжди дякували Богу, восхваляли, славили святе Боже ім'я. Я хотів би відео, щоб ми подивилися. Зараз коротке відео, просто ну, невеличке. Віталій, включи, будь ласка.
Богу. Подякуй за шум вдома, бо це означає, що в тебе є сім'я. Подякуй за посуд, який потрібно мити, значить, у тебе була їжа. За килими, які треба пилососити, за вікна, які треба мити, значить, у тебе є житло. За промоклі від дощу черевики, значить, ти ще здатний ходити власними ногами. За пробки на дорогах, значить, у тебе є автомобіль. Ти сидиш в авто, яке ти зумів заправити, і воно їде. За уроки дякуй та іспити, до яких потрібно готуватись, значить, у тебе є можливість отримувати освіту. Дякуй за начальника, який робить зауваження, значить, у тебе є робота. Дякуй за гору прання, значить, є одяг. Дякуй за свої сльози і посмішки, значить, ти ще можеш відчувати. Дякуй за тих, хто заподіяв тобі біль, значить, ти ще можеш зрозуміти, як не потрібно чинити. Подарувати у відповідь прощення і любов. За втому в кінці дня дякуй, значить, ти ще можеш активно працювати. За будильник, який будить у досвіта. Це означає, що Бог
Означає, що Бог розбудив тебе в сьогоднішньому дні там далі. Що ми живі, здорові. Але, ну, знаєте, я задав питання, е, якось на кухні сиділи з дітьми, з родиною. Я просто так стою і задаю питання, за що ми останнім часом, за що ми саме більше дякуємо Богу? І це питання я задавав і другим людям, не тільки в родині своїй. І дуже часто і відповідь така, там хто-то дякує за те, що ми сьогодні живі, здорові, і нас, ми, ну, ця війна, яка є зараз в Україні, да, наш Фастов минає, і ми цього не відчуваємо. Хтось дякує, що та ракета прилетіла, не залетіла до нас в Фастов. Хто-то дякує за те, що в мене є їжа, хтось дякує, що я навчаюсь. Ну, багато хто що за що дякує. Але знаєте, що я, на чому я зловив себе, що я такий самий і дуже мінімум зараз дякую за те, що оце все воно є, воно це все відбувається сьогодні. І ми дійсно живі, здорові, ми маємо будинки, ми маємо машини, ми маємо їжу, ми маємо одяг, ми маємо церкву, ми все це маємо. Але я забуваю і дуже багато, майже відсотків дев'яносто зі ста відповідали отак, як ми маємо то, ми маємо то. І ми за це дякуємо дуже часто, і ми прокидаємося, ми дякуємо за це, що ми живі, здорові, ми можемо йти на роботу зараз. Але я хотів би, щоб ми кожного ранку прокидалися з вами і дякували Богу за ту жертву, яку Він приніс на Голгофі сьогодні.
Завдяки такої жертві, завдяки пролитій крові, завдяки розп'яття тіла Його, ми сьогодні живі, здорові з вами. Завдяки цьому свободі, звільнення, яку Він нам дарував, завдяки нового життя, завдяки Духу Святому, завдяки відродження згори, ми це все сьогодні маємо. Но чуть-чуть у нас помінялося мислення, і ми встаємо. Раніше ти прокидаєшся, і ти: Боже, дякую тобі за те, що я свободний сьогодні. Я радію, і в мене мир в серці, і я маю можливість ти служити, ти наповнений. То сьогодні ти прокидаєшся, Боже, дякую, що в мене є що їсти. Да, це все дякую, амінь. Але на першу чергу ми ставимо, давайте собі просто, ну, вложимо в серце моє побажання, щоб ми на перше місце ставили те, що зробив для нас Бог, завдяки чому ми живі сьогодні. Тому що якщо б ми не були б звільнені, якщо б ми не були б народжені згори, якщо б ми не були б е, спасенними, да, Божими дітьми, ми б цього б не мали б нічого. Тому я прошу встати просто зараз, і ми помолимося, подякуємо Богу за те, що Він зробив для нас. У кого є бажання, дякуйте, я тоді закінчу.